Значить, це донатна помийка, я правильно зрозумів? Якби, тому що я не зовсім розумію, во-первых, що це, але там є приставка Marvel, значить, вони хочуть заработати денег, логічно, логічно. А якщо хоче заработати денег щось, то це часто донатна помийка. Виправ мене, якщо я помиляюсь.
Я граю в Marvel Snap протягом двох років, як тільки гра вийшла в закриту бету, яка була тільки в обсягах в Америці, тобто ніхто інший не міг зайти. Я такий, окей, пішов, скачав A P K файл, зайшов в гру, вона чомусь мене пустила, і я грав протягом двох років. Що я зараз скажу? По-перше, розробники вчаться на своїх помилках, але гра досі донатна помийка. Почнемо спочатку, просто щоб ви були трохи в контексті. Ем, коли була закрита бета, розробники вирішили зробити унікальну систему Nexus. Тобто Nexus, хто не знає, це було така як магазинчик, де ти можеш купити за реальну валюту сундучки і з них отримувати валюту, о, якісь косметичні якісь варіанти і так далі, аватари, і отримати нову карту. Це типу лутбокс, але вони зробили це ще гірше. Тобто ти, щоб отримати нову карту, яка виходить в гру, ти маєш купити її за сто доларів. Тобто гравці рахували, що приблизно, щоб отримати саме нову карту, а не якусь косметичку, ти платиш сто доларів. От мінімум сто доларів. І ти такий, вау! І просто гравці тупо вибухнули. Всі кричали, всі матюкались на цю гру, і вони це вирізали. Але вони потім вирішили це трошки змінити і додати лутбокси, але в іншому вигляді. Бо, як воно раніше працювало, там є три серії карт, і ти можеш ці три серії карт, просто ти граєш в гру і отримуєш ніби як досвід від прокачки карт, і за цей досвід ти отримуєш сундучки, відкриваєш сундучки, ти отримуєш там косметичку, валюту, і так само отримуєш нові карти. І перші три серії закрити можна. Але потім вони дали четверту і п'яту серію. І що ці серії додали? Вони додали лутбокси. У тебе є тепер, е, ти набереш тепер ключики, і у тебе є чотири, чотири ніби можливих опцій, що ти можеш отримати. Ти можеш отримати нову карту, яка виходить у цього тижня. До речі, карти виходять кожного тижня, нова карта. І ти можеш отримати дві карти, які вже були в грі, скоріше всього, у тебе вже є, якщо ти граєш довго, або в тебе нічого нема, або ти отримаєш якусь рандомну карту, але при цьому ти можеш отримати дублікат. Тобто кожен раз, коли ти відкриваєш сундучок за цей ключ, який ти отримаєш, за десь награвши в гру приблизно три-чотири дні. Тобто за чотири тижні ти можеш отримати три-чотири ключа. Тобто ви самі розумієте, це може бути або одна нова карта, або дві, або три, в залежності від колекції. І коли ти відкриваєш нову карту, ти хочеш отримати нову, такий прям дуже розпирає тебе від задоволення, ти хочеш відкрити нову карту і потестити її, ти відкриваєш її, отримаєш ту карту, яка в тебе вже була. І ти отримаєш тисячу валюти. Ця тисяча валюти, ти можеш купити нову карту серії п'ять, тобто якісь там нові круті імбові карти за шість тисяч валюти. Тобто тобі треба відкрити шість дублікатів для того, щоб отримати нову карту, яку ти хочеш купити, таргетовано її купити в магазині. І такий, окей, відкрий ще раз цей сундучок, відкриваєш сундучок, і знову якась карта, яка в тебе вже є, варіант на неї, тобто якийсь унікальний варіант, але тобі треба нової карти. І ти відкриваєш ще раз, ще один варіант, і четвертий сундук, тобі випадає нова карта. І ти витратив чотири сундука, які ти будеш вибивати ще протягом наступного місяця, а отримати іншої можливості прямо отримати цю карту прямо зараз, якщо у тебе немає шість тисяч валюти, ніяк неможливо, і ти просто сидиш і чекаєш. Але ти можеш закинути гроші в гру. І от тоді та гра починає бути трохи краще.
Чудово. В нас є окремий подкаст про Pay to Win, Pay to play, free to pay і оце все. От, дивіться.
Так, вибач, будь ласка, free-to-play – це ідеальний формат сучасних ігор. Ти вільний, щоб платити. Ей, ми об'являємо нову категорію ігор free-to-play. Free-to-pay. Звертайтесь.
Там, та, а от, е, тож подивіться, та, відео на каналі, в нас різні до цього ставлення. Але загалом, знаєш, от поки ти розповідав, е, ну, по-перше, цю гру я побачив вперше в тебе на стрімі. Я, типу, її взагалі ніколи до неї не, не, не бачив її. От, і, ну, там кожна карта – це якийсь супергерой. Е, як кожен тиждень вони роблять ще одну карту? Типу, ну, кількість супергероїв вже ж обмежена, чи вони фарбують там Халка в помаранчевий колір і такий на тобі нова карта. Чи як це відбувається?
Я не здивуюся, якщо є помаранчевий Халк.
А він є, якраз якщо ви знаєте, що є ж Халк, типу Брюс Беннер, а от є якраз зараз виходить фільм про нового Капітана Америку, і там є червоний Халк, якого грає Гаррісон Форд. І вони такі, ну, є ж всесвіті, типу, червоний і такий зелений Халк, ми додамо червоного Халку якраз під вихід фільму. І взагалі всесвіт Marvel дуже-дуже величезний, там, якщо подумати, якщо почати прям комікси, там десь до тисячі персонажів плюс, тобто можна робити варіації, там ще є мультивсесвіти, ти можеш взяти там залізну людину звичайну, можеш взяти залізну людину з якогось іншого всесвіту, яка має трохи інші здібності, там інші технології, і просто зробити це картою. Тому в цьому, з цієї точки зору у них прям, по-перше, немає прям сильної фантазії, бо, по суті, ти маєш брати героїв з, з всесвіту Marvel, ти не можеш просто їх придумати, але з іншої сторони у тебе достатньо персонажів Marvel, тисяча плюс, а грі зараз два роки, тобто і вона десь почала додавати ці нові карти приблизно рік тому, тобто кожен тиждень по карті, і у них достатньо цих персонажів десь на років п'ять ще.
Я порахував, що якщо є тисяча персонажів і один персонаж на місяць, можна підтримувати гру двадцять років. Ну, я, типу, один персонаж на тиждень, чотири персонажі на місяць, я помножив, типу, чотири на дванадцять, і от ми маємо, коротше. Не, не переживай, PUBLIC, є, є поле для експериментів.
А, ні, ну загалом, типу, я так розумію, там повний кросплей е, з мобільними, з, е, ну, можеш, типу, з однією самою аккаунтом грати, типу, на всіх платформах, в тебе все там, ну, ці досягнення переносяться, оце все, можливо, в цьому прикол зручно. Бо я бачив, що це дуже швидка гра, типу, там дуже швидкі раунди, ну, вона прям відчувається мобільною. Типу, що ти просто такий, в тебе було п'ять хвилиночок, ти такий відкрив, оп, вже зіграв якийсь матч і пішов далі по своїх справах. Так чи не зовсім?
Взагалі так, тобто у тебе є шість ходів, інколи, якщо ти розіграєш певну карту або розігра... там є локація, то у тебе є сім ходів. І в цілому ходи тривають кожен по хвилині, ти там і ходи тривають паралельно. Тобто ти не, не, не просто зробив хід, наприклад, ти чекаєш, поки опонент як в Hearthstone робить свій хід. Ні, ти паралельно розіграєш карти, і все залежить від ініціативи. Тобто, умовно, у нас є перший хід, ти зіграв карту, опонент зіграв карту. Вони обидві розкриються на перший хід, але розкриється та карта, у гравця якого була ініціатива, вона розкриється першою, і там, в залежності від ефектів, це може прям відігравати дуже важливу роль.
Бо є такі карти з Battle Cry, якщо з Hearthstone брати, тобто при появі ця карта, наприклад, ануляє здібність карти, яка ще не розкрилась. Якщо у тебе є пріоритет, то ти розігруєш цю карту, і просто у тебе є швидкість, ти відкриваєш її першою, і здібність опонента не розкривається. Але так, сім ходів або шість, і задача дуже проста. Ти маєш виграти дві локації з трьох. І кожна локація має певні свої ефекти, кожна гра відчувається відносно рандомно, відносно цікавою, бо у тебе є кожен раз якісь різні умови, які впливають на матч. Інколи є локація, яка знищує іншу локацію, тобто у тебе є тільки чотири слоти, що ти можеш розіграти карту. Інколи там локації, які зменшують силу твоїх карт, збільшують вартість твоїх карт. Тобто це доволі рандомно, і таким чином ця гра цікава, бо ти зайшов, от як ти кажеш, в туалет або в маршрутки їдеш, зайшов в гру, включив її, опонента знайшов десь приблизно за тридцять секунд, п'ять хвилин пограв, вийшов, квест закінчив якийсь, отримав валюту, пішов собі далі. Тобто гра не настільки прям вимагає часу, якщо ти дійсно контролюєш, ти граєш по п'ять-десять хвилин в день, але якщо ти хочеш мати стабільну колекцію, то тобі треба сидіти годинку-дві, бо тобі треба пограти, виконати квести, отримати валюту, бо без цього ти нікуди вже не просунешся.
А, ну там є оці от стандартні мобільні штуки, зайди сьогодні, зайди завтра, типу, заходь кожен день, щоб не прервати е, якусь там, ну, типу, свій стрік, та, типу, тобто ти маєш, ну, коротше, ти, е, стандартна мобільна штука, та?
А, насправді, до речі, ні, у них така штука працює таки прям під якісь івенти, тобто був під Хеллоуін, здається, було під Новий рік, тобто вони, вони це вимикають десь раз в два місяці, і ти можеш дійсно зайти там, і кожен день у тебе буде там умовно бустери на прокачку карт, бо це ж окрема є валюта, кредити, за, за які ти можеш прокачувати свої карти. А для цього тобі ще треба бустери, тобто ти можеш отримати ще бустери, потім там умовно якусь аватарку, варіант, можна отримати якусь валюту, але це не завжди так. Та ти можеш зайти, клікнути просто і вийти з гри, це тобі не сильно на щось впливає.
Uh, окей, uh, з чим можна це порівняти? Ну, дивись, от ми там в, в попередніх подкастах ми обговорювали там, що умовно Балатро – це математика, Hearthstone – це типу шахи. Що таке Marvel Snap? Це шашки? <laughs> Я не знаю, що, що воно таке.
Якщо порівняти з шашками, то та, але якщо порівняти з якоюсь прям грою, то я чесно не знаю прям всі...
Просто на чому зав'язано? Там, типу, все ж таки рандом чи побудова колоди і, ну, типу, як перемагати в Marvel Snap?
Заходиш в свою колекцію, і у тебе є дванадцять слотів для карт. Тобто у тебе колода складається з дванадцяти карт, можна, можна мати більше карт за допомогою ефектів, але саме унікальні карти можеш мати дванадцять. І ти створюєш свою колоду, заходиш в гру, і тобі треба, як я казав, вже перемогти дві локації. І в залежності від того, які карти тобі заходять в руку, бо шість ходів, в тебе дванадцять карт, ти отримуєш три карти в руку, на перший хід отримуєш четверту, і в кінці гри у тебе ще три карти є в колоді. В принципі, ти, якщо у тебе не було якихось інших здібностей локації або карти, отримати ці карти не можеш, вони залишаються в колоді. В залежності від того, що тобі в руку зайшло, в залежності від локації, ти сидиш і намагаєшся прорахувати, куди зіграє опонент. Наприклад, інколи буває часто ситуації, коли все залежить від п'ятдесят на п'ятдесят, тобто ти дійсно підкидаєш монетку, і ти такий, опонент зіграє вліво, чи опонент зіграє вправо. І в залежності від того, чи ти вгадав чи ні, ти можеш виграти матч або програти.
І раніше у Marvel Snap була прям така competitive турнірна складова, тобто були турніри, до речі, які не підтримуються розробниками, вони були так фанатські на платформах, і дуже багато залежало від заходу. Бо, наприклад, є колода, яка прокачується від... Є карта, яка прокачується від того, скільки в тебе карт в колоді. І ти можеш, типу, додавати карти в колоду опонента, але ще є локація, яка окремо додає ці карти в колоду опонента, тобто камінці. І камінці, вони просто нічого не роблять, вони абсолютно не потрібні, там одна енергія, нуль сили, тобто їх не розіграєш особливо, але вони дають ці, кар... ці карти в колоду. І таким чином ти можеш просто виграти через те, що ця карта, колода, локація спрацювала, і ти сидиш таки дивишся, я не виграю тут. І ти просто береш і здаєшся. Тому, в принципі, якщо сказати, що прям повністю рандом вирішує, ні, але рандом відіграє дуже велику роль. Бо від цього ти якраз свою стратегію будуєш на, на розрахунок того, який рандом тобі зробить погано, який добре, і через три ходи в тебе, в принципі, кожен хід відкривається локація, ти бачиш першу локацію, на другий хід другу, на третій хід третю, і вже тоді плануєш приблизно, де грає опонент, де тобі треба постаратися, щоб мати більше сили, ніж він, де менше, як перехитрити опонента, тобто є такі mind games трохи.
Я думаю, що в мене є ідеальне питання для підсумку цього подкасту. З урахуванням того, що ти сам презентував цю гру як донатну дрочильню, і з урахуванням того, що ми розуміємо, що це велика корпорація, яка націлена на те, щоб заробити гроші, як мінімум, тому що це безкоштовна гра, правильно? Що типу, ти платиш тільки за та, те, що всередині. Е, нащо в це грати? Типу, от з твоєї точки зору, ти ж граєш, типу, зачем?
Я, я скинув з себе цей тягар, але я до сих пір слідкую за цією грою, у мене як ніяк, типу, і спільнота на цьому було побудовано, тобто люди до сих пір в неї грають, і для чого в неї грають? Вона швидка, вона не вимагає прям дуже сильних залучень твоєї там уваги, поки ти в неї граєш. Тобто п'ять хвилин пограв – вийшов, п'ять хвилин пізніше пограв – вийшов. Але якщо ти починаєш в неї грати прям стабільно, починаєш думати, як тобі прокачати ту колекцію, як тобі отримати максимальну кількість ресурсів, то вона починає забирати твій час, там, годинку, дві, три. Ти граєш з комп'ютера, граєш з телефону, ти починаєш про це думати, як зробити нові карти. Е, і коли ти, умовно, настає, мені здається, момент в кожного гравця, коли ти не ловиш ту карту, яку ти хочеш. От нову карту ти хочеш зловити, вона там імбова якась, всі кажуть, що вона неймовірно крута, і ти її не ловиш, наприклад, з сундучка. Або ти її зловив, а через тиждень її понерфили. І ти такий: я витратив всі ресурси на цю карту, і вона не працює. І ти просто з цієї гри ліваєш. Але є гравці, які просто роблять правильні вчинки, правильні рішення, в них є хороші колоди, стабільні, гра швидка, і у них немає проблем. Проблема тільки в тому, коли ти робиш неправильні рішення, неправильно інвестуєш свої ресурси, не купляєш бандли за сто доларів, і тоді в тебе вже набагато важче з колекцією, і в тебе просто немає достатньо сильної колоди для того, щоб боротися з іншими опонентами. Якщо в тебе все є, крута гра, чудово, всі карти є в колекції, класно, ти молодець, будеш грати, тобі буде подобатись. Проблема тільки в тому, що в тебе не всі карти будуть, ніколи.
Якби <laughs> не треба забувати про free-to-pay систему. Ти вільний платити, В, в донатній дрочильні стільки, скільки забажаєш. Кожна людина, що слухає цей подкаст, вона вільна. Ви вільні оформити спонсорку і вільні вливати бабки в фанат чи в донатну дрочильню. Ваше право, будь ласка. Але свої переваги у гри є, як я зрозумів, і, в принципі, задоволення отримувати можна. Особливо, напевно, якщо ви фанат Всесвіту Marvel і хочете прям насолодитися додатковими картками. Останнє маленьке питання, а там є якийсь елемент лору, там опис на картках, можливо, якісь лорні історії, івентики, щось, що кайфане фанат Marvel?
Вони раніше робили івенти, вони робили прям якісь там симбіот, там Карнаж проти Венома, наприклад, там ніби ці всі якісь, або е, як там, Гідра проти агент, як там агентів, я забув, як вони, щита називається. Вони робили, та, вони робили ці івенти, зараз вони це перестали робити. Вони починають робити ігри, ці карти на основі колаборації. Тобто, умовно, вийшов фільм про Локі, про Тора, вони зробили карти про Тора і там персонажі додали на основі цього фільму. Виходить зараз фільм про Капітана Америку в лютому, вони роблять персонажів на основі цього. Зараз вийшла Marvel Rivals, вони цей місяць був присвячений персонажу з Marvel Rivals. Тобто вони стараються на колабораціях робити популярність для гри, але лорної частини як такої вже прям немає. Ти знаєш персонажів добре, не знаєш, ну окей, твої проблеми.
До речі, хочу зауважити, це ж, ну, от оці всі ж е, їх ходи, оці івенти там під виход серіалу, це все, ну, це, це безкоштовна гра, але вони платять за кожне, за кожного персонажа, за його використання, за е, створення оцих івентів. Ну, це, коротше, е, враховуючи, що тут е, база, якою вони користуються, не належить їм, і вони купляють на це права, ну, тут одразу гра, як, в якій одна єдина мета. <laughs> Типу, по факту. Одна єдина мета – це заробіток, бо, ну, типу, інакше навряд чи б, типу, без заробітку ця гра не змогла би існувати, бо кожен новий персонаж – це треба заплатити грошей. А якщо вони так часто це роблять, то, ну, це прям виглядає як дуже дорого чисто на ліцензіях, я вже мовчу про саму розробку.
Ну, у них там, це, ця проблема у них вирішується, вони продають таку штуку, як бандли, тобто вони купляють якогось художника, умовно, якусь аватарку, варіант на якусь карту, наприклад, там Емо Фрост, на Халка, неважливо на кого, вони це загортають в бандл, такі, дивіться, у нас максимально там ікс три value, тобто прям ікс три пропозиція, найкраща на ринку, дають тобі там трошки валюти, трошки кредитів і дають тобі ціни сорок дев'ять доларів. І, як на мене, ніхто з моїх знайомих це не купляє, але, як мені казали, в Америці це купляють стабільно, сорок п'ять сорок дев'ять доларів, купляють сто доларів бандл, купляють, там були такі пропозиції, часто вони виходять. Так що гра живе, гра, гра живе і нормально. Вона ще заробляє гроші з варіантів, здається, бо художники майже гроші за це не отримують, бо вони просто купляють якусь права, чи що вони там роблять. Тобто ні ревеню ніякого нема, ні там пені за використання, нічого такого нема. Тобто і художники вони прям використовують трішки, і бандли дорого продають. Система працює.
Ні, ну я тут задумався, Емо Халк, я б, я б хотів би побачити Емо Халка і Емо Капітана Америку, мені здається, це було прям Прям дуже-дуже сильно.
Вельми шановні глядачі, скажіть, а ви хочете побачити Емо Халка і Емо Капітана Америку? Якщо так, підписуйтесь на спонсорку і буде обов'язково окремий випуск, <laughs> де я буду Емо Халком, а <laughs> PUBLIC Емо Капітаном Америкою. Я не знаю, як ми це реалізуємо, але, ну, якби ваші деньги, наше рішення. Звертайтеся. Дякую, що були тут, дякую, що підписались на цей канал, дякую, що подивилися інші відео на каналі. Якщо не помиляюсь, ми або вже пройшли відмітку сто випусків, або дуже наближаємось до цієї відмітки. Дякую, що були з нами у цьому році, па-па, і всього вам найкращого. Цілую, обіймаю, от це от все, і ваших котиків також чухаю.